Від початку російської повномасштабної військової агресії проти України, яка розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, за офіційними даними тільки в Німеччину переїхало більше одного мільйона українців. сто тисяч біженців оселилися в землі Рейнланд-Пфальц на південному заході країни. Тільки в одному з міст Бад-Кройцнах зареєструвалося більше двох тисяч сімей. Говорять, що неофіційна цифра ще більша. Українці проявили себе як працьовиті люди, які прагнуть знайти роботу якнайшвидше. І ще гостинні місцеві жителі, які всіляко допомагали та продовжують допомагати всім, чим можуть, встигли познайомитися з традиціями та культурою переселенців. Багато громадських та релігійних діячів стали ініціаторами проведення спільних свят, серед яких, звичайно ж, Різдво є найбільш популярним та значимим.
Oh, diese zwölf ukrainischen Gerichte möchte ich auch mal probieren. Wir laden Sie ein.
Я уявив собі, що означає святкування Різдва далеко від дому, коли ти не знаєш, де твої рідні, що з твоїми близькими. Нам відомо, що ви святкуєте Різдво в інші дати через різницю у календарях, але мені довелося пояснювати багатьом громадянам, чому так вийшло. Однак найголовніше, що ми хотіли сказати українцям, це те, що вони не залишені на милість долі, і в ці страшні години ми поруч з ними і завжди подамо руку допомоги. Як розповів пастор інтеркультурної церкви міста Бад-Кройцнах Бендікс Берке, спочатку йому допомагали лише двоє його колег, в тому числі жінка-пастор Дека Хупр. Потім прийшло ще десять людей, а на фінал оргкомітет налічував понад сорок осіб. З української сторони для проведення концертної різдвяної програми з подачею дванадцяти різдвяних страв та виконанням старовинних колядок, щедрівок у організації прийняли участь члени української громади, які ще влітку об'єдналися в творчі колективи. Велику роль у проведенні свята зіграли українки-перекладачки Альбіна Куява та Олександра Стадник. Вікторія Романченко, родом з Київської області Бучанського району, стала керівником хору. За її словами, головна риса українців і за кордоном – відчувати себе поруч із батьківщиною, особливо з українською народною піснею.
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші, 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 гроші.
Я взяла на себе таку відповідальність, організували ми український хор, в якому беруть участь уже приблизно двадцять чоловік. Це не тільки професійні люди, а і ті люди, які співають серцем і душею, у яких є поклик співати, популяризувати нашу українську культуру. Тож на теренах Німеччини ми сьогодні популяризуємо, продовжуємо вчити наших діток, адже приїхали мами, родини зі своїми дітками, які не мають забувати свою мову, культуру і традиції.
Як розповіли німецькі друзі, головним завданням спільного заходу було єднання тих, хто може допомогти, з тими, кому допомога виявилась дуже потрібна. А ще бажання відігріти біженців душевним теплом та добротою.